Виїзд, так, вісімнадцять двадцять два. Не бачимо ми ніяких аномалій в студентському контингенті, ми не бачимо відрахування з університетів. Молодь, можливо, виїжджає. Ми бачимо динаміку сьогодні повернення, і динаміка повернення збільшується. І ця динаміка буде збільшуватись по мірі того, як ті дев'яносто днів будуть підходити. От, тому ми розраховуємо на те, що буде більше свободи в в'їзді-виїзді для молоді, яка сьогодні заблокована за кордоном, в тому числі молодь, яка не приймала самостійного рішення до вісімнадцяти років, ще в там десятому-одинадцятому класі, за яку рішення приймали батьки, ми розуміємо це здебільшого, ну не здебільшого, та ну, повністю за школяра приймали рішення батьки, керуючись своїми природніми абсолютно страхами за дітей. Діти виїхали, поступили в, закінчили школу за кордоном, поступили в університети і далі не можуть в'їхати, бо вони вже не виїдуть. Так? І от, от це теж проблема була, вони там залишились заблоковані. Ця, це рішення розблоковує.